Британія збирає працівників свого дипломатичного представництва у Ємені та закриває посольство Україні із міркувань безпеки, повідомив британський Foreign Office. Ситуація з безпекою в Ємені у останні дні продовжила погіршуватися. На жаль, зараз ми припускаємо, що наші співробітники і службові будівлі перебувають під підвищеним ризиком, повідомили у Міністерстві закордонних справ Британії. У Лондоні також радять усім британцям негайно залишити Ємен. Про закриття свого посольства в країні та евакуацію персоналу заявили і у Вашингтоні.
Науковці кажуть, що отримали нові дані про те, з чого складається центр Землі. Китайські та американські дослідники припускають, що всередині внутрішньої частини ядра нашої планети є ще одна окрема зона. Вчені вважають, що структура кристалів заліза в цій зоні відрізняється від того, що є в зовнішній частині внутрішнього ядра. Про відкриття розповідає журнал Nature Geoscience. Оскільки пробурити Землю до її центру неможливо, склад нашої планети досі залишається до певної міри загадкою. Тому вчені вивчають будову ядра, спостерігаючи за вібраціями, що їх спричиняють землетруси, і аналізують поширення цих вібрацій у різних шарах нашої планети.
Компанія Samsung застерегла користувачів щодо обговорення персональної інформації біля її розумних телевізорів. Попередження стосується тих, хто використовує функцію голосового управління Samsung Smart T V. Такі телевізори здатні чути дещо зі сказаного і передавати ці дані компанії чи третій стороні, каже виробник. Активісти, які борються за захист приватності, порівняли це з пристроями стеження з роману тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири Джорджа Оруелла. Це попередження набуло розголосу після того, як інтернет-видання Daily Beast надрукувало уривок з політики конфіденційності, виданої Samsung для її телевізорів Smart T V, підключених до мережі.
За результатами таємного голосування у третьому турі конкурсу Національної премії імені Тараса Шевченка дві тисячі п'ятнадцятого року визначено чотирьох лауреатів цьогорічної премії. У номінації «Література» переміг Юрій Буряк за книгу поезії «Немертве море». У номінації «Літературознавство і мистецтвознавство» лауреатом став Костянтин Москалець за книжку есеїв «Сполохи». У номінації «Образотворче мистецтво» Микола Компанець за мистецький цикл «Земля моїх батьків». У номінації «Театральне мистецтво» нагороду здобув Петро Панчук, актор Національного театру імені Івана Франка, за втілення образу Тараса Шевченка на вітчизняній театральній сцені. Цього року премію у номінаціях «Публіцистика і журналістика», «Музичне мистецтво» і «Концертно-виконавське мистецтво» вирішили не вручати.
У Конгресі Сполучених Штатів Америки представили законопроект про надання Україні військової допомоги на один мільярд доларів. Як зазначили конгресмени, ініціатива має підтримку як республіканців, так і демократів. У вівторок, десятого лютого, глава Комітету збройних сил Палати представників Конгресу США республіканець Мак Торнбері та демократ Адам Сміт представили законопроект про летальну оборонну зброю для України.
Повідомляє інформагентство Associated Press. Згідно з документом, США мають підтримати Україну у військовій сфері для захисту її суверенної території від іноземних агресорів у вигляді військового оснащення, зброї та тренувань для Збройних сил України. Йдеться про допомогу обсягом один мільярд доларів на термін до тридцятого вересня дві тисячі сімнадцятого року.
На в'їздах до Києва встановили вісім блокпостів для того, щоб посилити заходи безпеки і правопорядку в столиці. Про це повідомив заступник голови Київської міської державної адміністрації Петро Пантелеєв, передає прес-служба столичної мерії. Для посилення захисту столиці у відповідь на загрозу можливих терористичних дій було прийнято рішення укріпити позиції на в'їздах до столиці. Це бетонні споруди, біля яких чергуватимуть правоохоронці. За необхідності на блокпостах перевірятимуть документи, підозрілі авто і вантажі. Тому ми просимо водіїв із розумінням поставитися до цих процедур, які здійснюватимуться виключно в інтересах безпеки та спокою громадян столиці, сказав Пантелеєв.
У Рівному сорокарічна громадянка намагалася розрахуватися за товар фальшивою купюрою номіналом п'ятдесят гривень. Про це повідомляє С Г З Управління Міністерства внутрішніх справ України в Рівненській області. Купуючи двері, жінка почала розраховуватися на касі купюрами номіналом по п'ятдесят гривень. Касир звернула увагу, що одна з них виявилася фальшивою. Працівниця одразу ж викликала охорону. Купюру вилучили та направили в науково-дослідний експертно-криміналістичний центр при У М В С України в Рівненській області. Громадянка, яка намагалася розрахуватися фальшивкою, надалі пояснювала обставини пригоди працівникам міліції.
У полоні в російських окупантів опинився житель Здолбунова Петро Єришевич. Про це повідомляє інтернет-видання Здолбунів крапка ком. Бійця взяли в полон дев'ятого лютого під час боїв біля Дебальцево. В якому стані перебуває Петро Єрошевич, не повідомляється. Наразі рідні та волонтери роблять все можливе, аби повернути полоненого додому.
Громадські організації Рівного, які опікуються захистом тварин, провели оперативну нараду із мером міста Володимиром Хомком. Під час зустрічі активісти та влада обговорили комплексні заходи взаємоспівпраці, які вирішать проблему безпритульних тварин. Активісти та влада домовилися провести заходи щодо поетапної реєстрації всіх собак у Рівному, бродячих та домашніх. Це дозволить контролювати їх розмноження та розповсюдження.